Привіт усім! Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, що ж насправді керує швидкістю хімічних реакцій. Це буде цікаво.
Дуже цікаве питання, правда? Чому так? А відповідь криється в розумінні того, що саме контролює швидкість або, скажімо, темп хімічної реакції. І, виявляється, є цілком конкретні правила, які можна не просто зрозуміти, а й використовувати.
Уявіть, що у хімічних реакцій є такий собі прихований регулятор швидкості. І ось лабораторні дослідження фундаментальних взаємодій показують нам три ключові фактори, які діють, ну, наче пульт керування. Давайте ж розберемося, що це за важелі. Отже, ключ номер один – це площа поверхні. І тут все зводиться до того, скільки речовини, так би мовити, відкрито і готово до взаємодії. Уявімо перший експеримент. Взяли дві форми цинку. З одного боку такі собі чималі гранули, а з іншого дрібнесенький порошок. І обидві форми занурили в хлоридну кислоту.
І що ж ми бачимо? Результат просто вражає і чудово все ілюструє. Порошково-подібний цинк почав реагувати, ну, просто шалено, набагато інтенсивніше, ніж гранули.
І ось тут криється суть. Чому так? Бо більша площа поверхні – це, по суті, більше місць, де може початися реакція, більше точок контакту. І саме це, звісно, кардинально збільшує її швидкість.
Гаразд, з першим ключем розібралися. Переходимо до другого. І тут ми подивимось, як на все це впливає тепло, тобто температура. Добре, наступний дослід. Беремо чорний порошок, це купрум-2 оксид, і змішуємо його з нітратною кислотою.
І нічого. Спочатку здавалося, що експеримент провалився. Просто жодної видимої реакції. Тиша.
Але потім суміш нагріли, і тут все змінилося. Чорний порошок повністю розчинився. Це означало тільки одне – реакція таки відбулася.
Що ж сталося? Нагрівання – це ніби додати палива в систему. Частинки отримують більше енергії, починають рухатися значно швидше і, що важливо, стикаються одна з одною сильніше й ефективніше. А це і є те, що прискорює реакцію.
Окей, це підводить нас до третього фінального ключа. І це концентрація речовин, що реагують.
Для цього експерименту взяли абсолютно однакові гранули цинку, але помістили їх у два різні розчини хлоридної кислоти. Перший дуже слабкий, всього 1%, а другий аж у 5 разів сильніший, 5-відсотковий.
Ну і результати, як то кажуть, говорять самі за себе. Подивіться на цю різницю. Реакція в 5-відсотковій кислоті була, ну, просто незрівнянно інтенсивнішою. Це видно неозброєним оком.
І логіка тут проста. Вища концентрація – це ніби більше людей у тій самій кімнаті. Частинки просто перебувають ближче одна до одної, а це, звісно, значно збільшує шанси, що вони зіткнуться і прореагують.
Отже, ми розглянули три, здавалося б, прості експерименти. Але разом вони дають нам потужне розуміння того, як можна керувати хімічними реакціями.
І висновок із цього всього дуже чіткий і прямий. Хочемо прискорити реакцію, будь ласка, збільшуємо площу поверхні або підвищуємо температуру, або ж збільшуємо концентрацію. Все просто.
І знаєте, це не якісь там трюки для лабораторії, це фундаментальні принципи. Вони працюють абсолютно скрізь, від величезних промислових виробництв і аж до звичайної кухні, коли ми готуємо їжу.
І ось це розуміння відкриває просто неймовірні можливості. Тільки-но замисліться, знаючи ці ключі, як можна було б створювати, скажімо, ліки, що діють набагато швидше, або метали, які б ржавіли значно повільніше і служили довше. Це змушує по-новому поглянути на те, як ми можемо свідомо формувати світ навколо нас.